Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, на початку серпня U S A Today Ipsos провели соціологічне опитування щодо відношення американців до реформи Верховного суду за планом чинного президента США Джо Байдена. У промові у липні дві тисячі двадцять четвертого року президент США оголосив тристоронній підхід до реформування Верховного суду, закликавши прийняти обов'язковий кодекс поведінки, вісімнадцятирічний термін повноважень суддів Верховного суду та внести поправку до Конституції, яка оголошує, що ніхто, навіть президент, не є вище закону. Обов'язковий кодекс вимагав би розкриття подарунків, заборону участі в політичній діяльності та обов'язковий самовідвід у справі, які пов'язані із конфліктом інтересів для них самих або їхнього подружжя. І, власне, результати дослідження наступні за відповідними пунктами плану. сімдесят шість відсотків респондентів підтримують кодекс поведінки, у тому числі вісімдесят дев'ять відсотків демократів, сімдесят п'ять відсотків незалежних виборців та сімдесят відсотків республіканців. Загальна підтримка конституційної поправки, яку ми зазначили вище, становить сімдесят відсотків, у тому числі вісімдесят дев'ять відсотків демократів, сімдесят два відсотки незалежних виборців та п'ятдесят чотири відсотки республіканців. Обмеження термінів повноважень суддів підтримують шістдесят три відсотки респондентів. Це найменша кількість щодо цих планів. У тому числі вісімдесят три відсотки демократів, шістдесят один відсоток незалежних виборців та п'ятдесят один відсоток серед республіканців. Коли респондентів запитували про реформування Верховного суду, їм не зазначали, що їх запропонував Байден для того, щоб отримати максимально об'єктивні результати дослідження. Байден оголосив про ці пропозиції під час виступу в президентській бібліотеці ел бі джі. Він використав свої зауваження, щоб застерегти від небезпеки екстремального та поляризованого суду, стверджуючи, що це скасує захист громадянських прав і надасть надмірні повноваження майбутнім президентам.
Далі він процитував низку рішень Верховного суду, які, за його словами, підірвали давно встановлені принципи та захист громадянських прав. У тому числі він згадав про скасування рішення Роу проти Вейда у дві тисячі двадцять другому році та надання широкої недоторканості за офіційні дії президенту, які були вчинені під час перебування на посаді. Це рішення Верховний суд ухвалив першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Загалом опитування проводилось у період з другого по четверте серпня і включало тисячу двадцять чотири респонденти, у тому числі двісті вісімдесят два республіканців, триста двадцять чотири демократів та триста десять незалежних виборців. Похибка складає три цілих два десятих відсотки. Ось таке опитування було проведено щодо думки американців в контексті реформування Верховного суду за планом Байдена. І тут ми констатуємо, що більшість американців підтримують це реформування і підтримують, власне, ці три пункти плану. Так, це ухвалення кодексу поведінки, це вісімнадцятирічний термін повноваження суддів Верховного суду та внесення поправки до Конституції, яка оголошує, що ніхто, навіть президент, не є вище закону. Найбільше респондентів підтримали кодекс, далі йде підтримка відповідної поправки і найменше респондентів підтримали обмеження термінів повноважень суддів. Якщо взяти по партіям, то демократи підтримали порівну і кодекс поведінки, і підтримку конституційної поправки. Чуть менше демократів виступили за обмеження термінів повноважень. Якщо взяти незалежних виборців, то найбільше з таких підтримали кодекс поведінки, далі підтримка конституційної поправки і найменше підтримали обмеження термінів повноважень. Республіканці найбільше підтримали кодекс поведінки, далі конституційну поправку і найменше це обмеження термінів. Але тут потрібно зазначити, що кожна з цих груп в більшій мірі підтримує цей план. Ось така достатньо важлива інформація, яка стосується Верховного суду, до якого виникають запитання з боку як американців, так і діючої влади адміністрації Байдена. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями.
Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!